Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулого разу ми читали останні пророчі слова Давида. Пригадаємо собі вибрані уривки віршів та відмітимо зв'язок з тими віршами, які ми будемо читати сьогодні. Так у своєму пророцтві Давид записав. Друга Самуїлова, двадцять третій розділ, вірші другий по третій. Дух Господній говорить в мені, а слова його на моїм язику. Сказав Бог Ізраїлів, скеля Ізраїлева говорила мені. Тут ми маємо одне з місць у Старому Заповіті, де промовляє триєдиний Бог. Так, у другому вірші записано, що говорить Святий Дух. А у третьому вірші сказав Бог Отець, а Бог Син говорив. Те, про що триєдиний Бог говорить, сказав та говорив, є вічний заповіт. Друга Самуїлова, двадцять третій розділ, вірші п'ятий по сьомий. Вічного бо заповіта в усьому мені там укладено, і він стережеться. А нечестивий, як терен, відкинений, і вони всі, бо рукою його не беруть, і на місці своїм огнем будуть попалені. Після месіанського спасіння та Божого благословення, які даровані нам через вічний заповіт, пророк і цар Давид пише про Божий суд над нечестивими безбожниками. І далі в наступному вірші ми читаємо: «А оце імена Давидових лицарів». Починаючи з цього восьмого вірша та до кінця двадцять третього розділу записаний перелік славних воїнів царя Давида. Небагато дослідників Біблії зупиняються на тому переліку в своїх коментарях. У цьому списку перераховується ряд людей. Деякі з них згадувалися в попередніх розділах, але переважна більшість тих воїнів нам невідомі. На початку переліку тих воїнів описується один чи два їхніх вчинки. Далі слідує довгий список імен, який багато читачів Біблії схильні пропускати. Однак у своєму посланні до римлян апостол Павло писав: Послання апостола Павла до римлян, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоби терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. У Святому Писанні не записано нічого зайвого чи беззмістовного. Як писав апостол Павло до Тимофія, усе Писання Богом натхненне і корисне для навчання. То яку користь для нас сьогодні має перелік імен тих славних Давидових лицарів? І який є зв'язок між тим переліком та попередніми пророчими словами Давида? Перші сім віршів двадцять третього розділу другої книги Самуїла містять останні слова Давида, а з восьмого вірша починається почесний перелік тих воїнів, хто здобув славу у його служінні. Сьомий вірш завершується словами «І на місці своїм огнем будуть попалені». А восьмий вірш починається словами «А оце імена Давидових лицарів». Зв'язок між тими віршами є наступним. Під час другого приходу Ісуса Христа відбудеться суд над нечестивими безбожниками, а також Господь буде нагороджувати своїх слуг. Вірні слуги отримують свої нагороди, і праведний суддя роздасть вінці переможцям. Своїм вірним слугам Господь скаже: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Так само, як і у притчі, записаній у дев'ятнадцятому розділі Євангелія від Луки, Ісус говорив про нагороду своїм рабам, коли одному Він дасть володіти над десятьма містами, а другому над п'ятьма, так і в переліку імен Давидових лицарів ми бачимо рівні ступені слави тих слуг царя. Прочитаємо та зупинимося на вибіркових іменах того переліку. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Друга Самуїлова, двадцять третій розділ, восьмий вірш. А оце імена Давидових лицарів: Йошев Башевет, Тахкемонець, голова гвардії. Він вимахував своїм держаком одним разом на вісім сотень побитих. Подібний перелік Давидових лицарів теж записаний в одинадцятому розділі першої книги Хронік. Перша книга Хронік, одинадцятий розділ, одинадцятий вірш. А оце число Давидових лицарів: Яшовам, син Гахмоні, голова тридцяти. Він махнув своїм списом і побив за один раз три сотні.
Порівняємо два вірші, що описують першого лицаря в цьому переліку. Тут ми стикаємося з певними розбіжностями як у написанні його імені, так і в числі побитих ним ворогів. Існують різні пояснення тим розбіжностям. Дехто пояснює ці розбіжності помилкою писаря, але ми зразу відкидаємо таке припущення. Є також пояснення, що цей лицар мав два імені, і що під час одної битви він побив вісімсот ворожих воїнів, а під час другої битви він побив триста ворожих воїнів. Але ми пам'ятаємо, що усе Писання Богом натхненне, і тому пропонуємо наступне пояснення. Окрім історичних подій, записаних у другій книзі пророка Самуїла, ми знову ж таки маємо записане пророцтво. Так звані розбіжності були навмисно скеровані Святим Духом. Імена Яшовам та Йошев Башевет були альтернативні імена одного і того ж воїна. Ім'я Яшовам перекладається як «народ повернеться», а ім'я Йошев Башевет перекладається як «його прикраса є гілка» або «його прикраса є вінок». Тобто в одинадцятому розділі книги, першої книги Хроніки ми маємо обітницю повернення народу Ізраїля. А в двадцять третьому розділі другої книги Самуїла ми маємо пророцтво нагороди того лицаря вінком від Господа. А щодо розбіжності побитих воїнів, то пригадаємо собі слова Ісуса Христа. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять шостий. І сказав він присутнім: «Візьміть міну від нього та дайте тому, хто десять мін має». І відказали йому: «Пане, він десять мін має». Говорю бо я вам, кожному, хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. Кожному, хто має, то дасться йому. Ми сьогодні не будемо порівнювати усі вірші між першою книгою Хронік та другою книгою пророка Самуїла. Повернемося до нашого тексту. Друга Самуїлова, двадцять третій розділ, восьмий вірш. А оце імена Давидових лицарів: Йошев Башевет, Тахкемонець, голова гвардії. Він вимахував своїм держаком одним разом на вісім сотень побитих.
Першим серед Давидових лицарів згадується Йошев-Башшевет. Він був наділений надзвичайною силою та відвагою, адже про нього сказано, що він на один раз побив вісім сотень ворогів. Такий запис може нагадати історію Самсона, людину, наділену надприродною силою. Так і у певний час Господь наділив воїнів царя Давида надприродною силою та здібностями. Друга Самуїлова, двадцять третій розділ, вірші дев'ятий по десятий. По ньому Елеазар, син Додо, сина Ахохі, був серед трьох лицарів з Давидом. Коли филистимляни зневажали ізраїльтян, що зібралися там на війну, і повтікали всі ізраїльтяни, він устав та й ударив на филистимлян, аж змучилася рука його, і приліпилася рука його до меча. І зробив Господь велике спасіння того дня, а народ вертався за ним тільки на грабування. Другим в переліку славних Давидових лицарів був Елеазар, людина, яка проявила мужність у час великої небезпеки. Елеазар допоміг царю Давиду здобути перемогу тоді, коли з невідомої нам причини ізраїльське військо відступило. Елеазар не втік перед масовим наступом ворога. Сповнений віри в живого Бога, він напав на ворогів і знищив сотні із них. Святе Писання ставить особливий наголос на його подвиг, зазначаючи, що це сталося в момент, коли ізраїльські воїни повтікали. Друга Самуїла, двадцять третій розділ, вірші одинадцятий по дванадцятий. А по ньому Шама, син Аге, гарарянин. І зібралися филистимляни до Лехе, а там була ділянка поля, повна сочевиці, а народ повтікав перед филистимлянами. І став він посередині тієї ділянки та й врятував її, а филистимлян побив, і зробив Господь велике спасіння. Третім в переліку славних Давидових лицарів був Шама. Филистимляни вирушили на пошук їжі, чим заподіяли таку паніку серед місцевих жителів Ізраїля, що вони втекли зі страху. Але Шама відмовився піддатися нападникам та вирішив захистити запаси їжі для свого народу. І, покладаючись на Бога, він повністю розгромив мародерів. Шама є ще одним воїном царя Давида, про кого ми знаємо лише завдяки тому короткому запису.
Це вказує на те, що в майбутньому багато хто отримає визнання від Бога, хоча при житті їх рідко помічали та мало хто знали про їхню боротьбу з ворогом. Незалежно від того, наскільки невідомою є особа чи сфера її праці, жоден вчинок, здійснений у вірі, жодне служіння на славу Божу не будуть забуті Господом. Це один із уроків цієї історії Шами. Ці троє, Йошев-Башевет, Елеазар та Шама, отримали вищу похвалу, ніж інші з переліку Давидових лицарів. Йошев-Башевет є прикладом духовного воїна з надзвичайною силою. Послання до Ефесян, шостий розділ, десятий вірш. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Елеазар продемонстрував надзвичайну витривалість. Пророк Ісая, сороковий розділ, тридцять перший вірш. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. А Шама, його боротьба є прикладом надприродної стійкості. До Ефесян, шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Отже, стійте, підперезавши стегна свою правдою і зодягнувшись у броню праведності. Читаємо далі. Друга Самуїлова, двадцять третій розділ, тринадцятий вірш та вірші шістнадцятий по сімнадцятий. І зійшли троє з тридцяти на початку і прийшли в жнива до Давида, до твердині Адулам. А громада филистимлян таборувала в долині Рефаїм. І продерлися ці три лицарі до филистимського табору, і зачерпнули води з Вифлеємської криниці, що в брамі. І вони винесли і принесли до Давида, та він не схотів її пити, і вилив її для Господа, та й сказав: «Борони мене, Господи, чинити таке. Чи я буду пити кров тих мужів, що ходили, наражаючи життям своїм?» Тут ми читаємо про наступних трьох безіменних воїнів. Ті троє воїнів сприйняли бажання Давида напитися води як його наказ. Однак це не був наказ, а лише бажання царя. Все одно ті троє воїни були готові ризикувати власним життям, аби догодити своєму цареві. Вони проявили виняткову хоробрість та відданість своєму цареві.
Через тисячу років після тих подій Ісус Христос сказав до жінки з Самарії: «Дай напитись мені». Подібно до тих трьох воїнів, ми повинні прагнути догодити нашому Господу. Цар Давид, ймовірно, вилив воду, яку його троє воїнів здобули, ризикуючи своїм власним життям, бо вважав, що лише Бог Ізраїля був гідний такої жертовної відданості. Друга Самуїлова, двадцять третій розділ, вірші вісімнадцятий по дев'ятнадцятий. А Авішай, брат Йоава, Царуїного сина, він голова цих тридцяти. І він вимахував своїм списом над трьома сотнями, що побив. І він мав славу серед тих трьох. Із тих тридцятьох він був найбільше поважаний, і став він їм за провідника, а до тих трьох не належав. Авішай, племінник царя Давида, теж зазнав високої похвали та честі, побивши триста ворожих воїнів своїм списом. Авішай був прославлений в наступній трійці воїнів царя. Друга Самуїлова, двадцять третій розділ, вірші двадцятий по двадцять третій. А Беная, син Єгоядин, син хороброго мужа, багаточинний, з Кавцеїлу, побив двох синів Аріїла Моавського. І він зійшов і забив лева всередині ями сніжного дня. Також побив він одного єгиптянина, мужа поставного, а в руці цього єгиптянина був спис. І зійшов він до нього з києм, і видер списа з руки того єгиптянина, та й убив його списом його. Оце зробив Беная, син Єгоядин, і його слава була серед тих трьох лицарів. З тих тридцяти він був поважніший, а до тих трьох не належав. І Давид призначив його до своєї таємної ради. Про Авішая та Беная було написано і до того переліку у двадцять третьому розділі. Як і Ісус Христос мав коло близьких людей, найближчі Петро, Яків та Іван, далі усі дванадцять апостолів, а далі сімдесят учнів, так і славні лицарі Давида поділені на групи вірних людей. Коротко зупинимося на подвигах Беная. У двадцятому вірші записано, що Беная побив двох синів Аріїла Моавського та забив лева. А в двадцять першому вірші записано, що Беная побив одного єгиптянина. Наперед зазначимо, що в українському перекладі тут важко зауважити певні важливі деталі. Для початку порівняємо запис щодо єгиптянина з першою книгою Хронік.
Перша Хроніки, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. І він побив одного єгиптянина, мужа поставного, на п'ять ліктів, а в руці єгиптянина був спис, як ткацький вал. І зійшов він до нього з києм, і вирвав списа з руки того єгиптянина, та й його забив його списом. Тут записана додаткова інформація про того єгиптянина. Зокрема те, що його зріст становив п'ять ліктів, тобто від двох метрів тридцять сантиметрів до трьох метрів. А також записано, що його спис був як ткацький вал. Іншими словами, той єгиптянин був Рефаєм. Беная убив того єгиптянина Рефая так само, як колись Давид добив Голіята його ж власною зброєю. А тепер звернемо увагу на вірш про побиття двох синів Аріїла Моавського. Слово «Арі» в оригінальній єврейській мові означає «лев». І тому вираз двох синів Аріїла Моавського в Orthodox Jewish Bible, а також в King James Bible перекладено як Two Lion-like Men of Moab, що означає двоє левоподібних моавітян. Тут мова йде про двох звіролюдей. Тут ми маємо справу зі ще одним проявом корумпованого Д Н К людини. Ці подвиги Беная ознаменували кінець присутності нефилимів на землі. Після книг Другої Самуїла та Першої Хроніки Рефаї більше не з'являються у біблійній історії. Єдині згадки про нефилимів після цього містяться у пророчих текстах. Цар Давид та його воїни нарешті завершили завдання, покладене на Ізраїль століттями раніше. Вони очистили землю обітовану від корумпованих генів Рефаїв. Друга Самуїлова, двадцять третій розділ, двадцять четвертий вірш. Асаїл, Йоавів брат, серед тих тридцяти. І тридцять дев'ятий вірш. Урія Хітянин, усіх тридцять і сім. Перелік імен Давидових лицарів складається з тридцяти семи воїнів, хто відзначилися визначними подвигами на службі Бога та Ізраїля.
Примітною є відсутність у цьому списку Йоава, хоча його двоє братів, Авішай та Асаїл, є відзначеними серед героїв. Дехто вважає, що автор книги Самуїла не вважав за потрібне згадувати Йоава, оскільки більшу частину правління царя Давида Йоав був головнокомандувачем війська. Однак, можливо, Йоав не потрапив до того списку славних воїнів Давида через свої вчинки, через які він втратив свою винагороду. На момент запису того переліку імен Давидових лицарів, як Асаїл, кого ім'я є першим в переліку тридцяти, так і Урія, останній в переліку, вже не були в живих. Однак кожен із тих воїнів отримає нагороду від Бога. Сьогодні ми звернули нашу увагу на імена Давидових лицарів. Це були люди, які любили свого царя, підтримували його та проявляли свою вірність. У тому переліку є як і безіменні воїни, так і ті, про кого ми не знаходимо згадки щодо їхніх конкретних подвигів. Духовний зміст цього запису очевидний. Усе стане явним перед судним престолом Христовим. Коли Ісус Христос прийде вдруге, як праведний цар, Його вірні слуги будуть нагороджені вінками слави та займуть своє належне місце в Його царстві. Жодне ім'я і жоден, навіть найменший вчинок не будуть забуті. Просимо Господа, щоби і це було для нас потужним стимулом служити Йому і залишатися Йому вірними в час Його відсутності, так само, як і славні Давидові лицарі були віддані своєму цареві. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.